Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На кладовищі в селі Ломачинці, що на Сокирянщині Чернівецької області, на одному з самих найбільших і старих кладовищ в Україні я віднайшов масонський склеп, склеп масонів, на якому поховані родина, масонська родина. Подивіться. Ось він сам склеп. Бачите? Поховання огороджено великими кам'яними плитами. А це не було так просто. Це дорого було в ті часи. І масонські хрести. Це була масонська родина, подивіться. Ось такий хрест, схожий на орден тамплієрів, орденські хрести. Трикутник масонський, око Господнє. І кола, схожі на Бог Сонця. Один масонський хрест. Переходимо на інший масонський хрест. Теж тамплієрський хрест, трикутник масонський, Бог Сонця, Бог Сонця. І ось от такий хрест. Другий. Третій хрест. Здесь покоится раб Божий Антоний. І знову у нас тамплієрський хрест. Масонський вже стертий, правда, трикутничок. І Бог Сонця. Ще раз покажу, будь ласка. Загальний вид трьох масонських хрестів. Похована родина. Ціла родина, масонський склеп. Працюю далі в селі Ломачинці. Взагалі село Ломачинці і навколишня місцевість – це просто скарбниця української історії. Мені боляче, що її ніхто не вивчав практично, крім місцевих ентузіастів в селі Ломачинці, за що їм дякую. А зараз взагалі на державному рівні, на місцевому рівні українська історія не вивчається, а знищується.
На превеликий жаль, української влади у нас на місці в Сокирянах немає. Та й в Чернівцях, скільки я не показую свої відео з надзвичайними такими речами з Сокирян. Байдуже, немає України. Знищується, гасне. І я один роблю все за допомогою людей, які мені допомагають. Ми робимо все, щоб українська історія хоча б залишилася в відео на українському YouTube-каналі Егор Кравцов. Підписуйтесь на YouTube канал, дуже прошу. Дякую.